Сортові гарбузи приноситимуть на наш стіл неперевершений смак та різноманітність. Ці сезонні улюблені дарують нам унікальні плоди, які відрізняються смаком, формою та кольором. Сортові овочі-це наша спадщина, культурні традиції та вибір, який зберігається завдяки винному смаку та якості росту. Термін «сортовий» може означати рослини, вирощені до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, коли з'явилися перші гібриди, або стародавні сорти, які передавалися з покоління в покоління для збереження. Деякі насіння мають коріння в Африці, Азії або Європі, де їх вирощували протягом століття. Сьогоднішні сортові гарбузи несуть у собі ці традиції, адаптовані до місцевих умов. Який кращий час для того, щоб додати сортові гарбузи до святкового столу? З такою кількістю різноманітних сортів легко поєднати історію та культуру в тому, що ми вирощуємо та їмо. Сортові зимові гарбузи – огляд. Зимові гарбузи, такі як мускатні та гарбузи-горіхи, дозрівають наприкінці літа та восени, тоді як літні сорти, такі як цукіні, швидше дають урожай. Зимові види потребують більше часу, щоб сформувати великі плоди з товстою шкірою. Їх легко вирощувати з насіння, призвичай висаджують навесні або на початку літа для осіннього збору. Їхні довгі лози ростуть по землі, на опорах, у високих грядках або контейнерах. Карликові сорти можуть дозрівати швидше і підходять для невеликих ділянок. Гарбузи люблять сонячні місця, щонайменше шість годин сонця на день, та родючий, добре дренований ґрунт. Вони довго зберігаються після збору та чудово виглядають у декорі. Спеклд Суан – декоративний гарбуз. Ці гарбузи прикрашають сад у кінці сезону. Їхня темно-зелена шкіра вкрита світлими цятками. Вони досягають чотирнадцять-шістнадцять дюймів у довжину і мають форму лебедя. Спеклд Суан – це цікавий елемент у осінньому декорі. Їх можна використовувати у свіжих композиціях або висушувати для ремесел. Тромбіонсиноу – італійський сорт. Цей італійський сорт можна збирати як літній гарбуз, коли він ще зелений і ніжний, або чекати до осені, коли він набуває смаку мускатного гарбуза. Плоди можуть досягати трьох футів у довжину. Їх варто вирощувати на шпалерах, щоб вони вільно звисали. Ханинат – солодкий і компактний. Цей сорт – результат селекції, який поєднує смак мускатного гарбуза з компактним розміром. Плоди досягають чотири-п'ять дюймів у довжину, мають солодкий смак і зберігаються до шести місяців. Джек Білдл – мініатюрний гарбуз. Ці маленькі гарбузики ідеальні для контейнерів або невеликих опор.
Вони досягають лише три-чотири дюймів у діаметрі і можуть зберігатися до року. Green Striped Sciascia – смугастий гарбуз. Ці гарбузи мають білу шкіру з зеленими смугами. Смороду смачні, але недовго зберігаються. Семеноул – південний гарбуз. Цей сорт ідеально підходить для південних регіонів. Він має солодкий смак, ніж звичайні гарбузи, і стійкий до хвороб. Лекоуте – декоративний і смачний. Цей гарбуз має яскраво-червоний колір із зеленими плямами. Його м'ясо солодка і горіхова. Ред кури – японський сорт. Цей гарбуз має компактні лози та солодкий, каштановий смак. Він ідеальний для невеликих садів. Піг Бенене – великий і солодкий. Цей гарбуз досягає вісімнадцять-двадцять чотири дюймів у довжину і важить десять-дванадцять фунтів. Його м'ясо дуже солодке. Vegetable спагети – гарбуз спагеті. Після приготування м'ясо цього гарбуза розділяється на волокна, схожі на спагеті. Галіес дейвайзнас – гарбуз з бородавками. Цей французький сорт має горбкувату шкірку через кристалізацію цукру. Він дуже солодкий і довго зберігається. Луфе – гарбуз-мочалка. Ці гарбузи використовуються як натуральні мочалки. Їх можна вирощувати на опорах. Тейбл Квин – класичний жолудь. Цей сорт гарбуза жолудя має темнозелений колір і солодку м'якоть. Деликате, ніжний гарбуз. Цей сорт має тонку шкірку і дуже солодку м'якоть. Він ідеальний для запікання. Руж Веєв Дейтампс – гарбуз попелюшки. Цей гарбуз надихнув карету з казки. Він великий, має глибокі ребра і м'який смак. Сортові гарбузи – це не лише смак, а й історія, яку ми зберігаємо у своїх садах. Виберіть улюблений сорт і додайте його до своєї осінньої колекції.